Дев'ять територіальних громад Рівненщини отримали новенькі шкільні автобуси. Свій транспорт ще на початку Великої війни громади віддали на потреби Зе Ес У. Тож тепер держава повертає його школам, аби діти мали можливість діставатися до навчальних закладів. Скільки ще шкіл потребують автобусів та чи усі школярі забезпечені доїздом до закладів освіти, дивіться далі у сюжеті.
Подобається мені е, зручне е, розміщення сидінь, безпека, тому що можна сісти дуже легко, можна скористатись ремнем безпеки, прив'язатись, ну і так далі. Тому безпечний, зручний, комфортабельний.
І дозволить дітям з п'яти навколишніх сіл зручно діставатися до Трипутнянської гімназії.
В цьому році відбулася реорганізація сусідньої Кривицької гімназії. От, і на перше вересня до нас піде із Кривицької гімназії десь порядка сорока одного учня. От, до нашої гімназії буде підвозитись, будуть підвозитись діти із п'яти населених пунктів. От, відстань порядка п'ятнадцять-двадцять кілометрів.
Всього в Дубровицькій громаді є двадцять одна школа. Забезпечують доїзд учнів у навчальні заклади дев'ять автобусів. Ще один автобус для тамтешнього опорного навчального закладу на Дубровиччині очікують отримати найближчим часом.
Для е, підвезення дітей нам ще для опорного закладу ми подавали пропозицію, ще треба один шкільний автобус. У нас є Колківський опорний заклад, і там е, підвозиться іншим шкільним автобусом дітки, майже сорок дітей підвозиться. Ну, я так думаю, що ми в другий транш попаде.
Загалом держава передає навчальним закладам Рівненщини двадцять один шкільний автобус. Наразі десять автобусів уже отримали дев'ять територіальних громад Рівненщини, Вараського, Рівненського та Дубенського районів. На черзі ще одинадцять транспортних засобів для решти громад.
Умови придбання були е, такими, що громади п'ятдесят відсотків виділили своїх коштів, а держава дофінансувала п'ятдесят відсотків. Таким чином ми змогли е, закупити більшу кількість автобусів, е, ніж планувалося. Е, Наголошу на тому, що першими і взагалі всі ці автобуси, які сьогодні ми е, передаємо, йдуть взамін тих, які громади в перші дні війни передали на потреби Збройних сил України.
На початку Великої війни Рівненщина передала на фронт п'ятдесят вісім шкільних автобусів. Станом на сьогодні тридцять два транспортні засоби громади уже закупили. Загальна потреба області у такому транспорті складає трохи більше сотні одиниць. Втім, навіть така кількість автобусів не забезпечить довіз до навчальних закладів абсолютно всіх дітей.
Ще є е, ті населені пункти, де ми В деталях там двох-трьох дітей довести не можемо, але там є громадський транспорт, там є батьки, які підвозять дітей. Тобто усі діти мають можливість, але не обов'язково у вигляді шкільного автобуса. Тобто це може бути ще і маршрут, який здійснюється до того чи іншого населеного пункту через укладені угоди з громадою, бо не всюди є така мережа логістична і кількість шкільних автобусів, які ми можемо покрити виключно для підвезення усіх дітей.
Тим часом громади, які вже отримали ключі від новеньких шкільних автобусів, від'їжджають до своїх навчальних закладів, аби з першого вересня підвозити до них школярів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.